У такому стані зараз перебуває частина Надвірнянської школи-інтернату. Упродовж 3 років керівництво громади звертається до Івано-Франківської обласної ради, які є власниками земельної ділянки та приміщення цього навчального закладу з проханням передати майновий комплекс та земельну ділянку в розмірі 6,29 гектара громаді міста Надвірна.
І ми боремося.
Зіновій Андрійович за те, щоб діти громади перебували у комфортних умовах.
Нам настільки важлива не тільки земельна ділянка, нам важливо збереження майна за територіальну громаду міста Надвірної, нашої об'єднаної територіальної громади. Пояснюю наступне. Ви бачите, в якому стані перебуває майно там, де навчаються наші дітки. Не хочемо допустити те, що сталося з спальним корпусом, він в занедбаному стані, а хочемо кожного року вкладати кошти, маючи власність громади як закладів освіти. Я вважаю, що освітянським процесом в мікрорайоні вулиці Української армії є повноцінний комплекс майно, яке сьогодні перебуває у власності обласної ради, і земельна ділянка площею 6,3 гектари. Це невід'ємна складова. І я вважаю, що на даний момент потрібно зберегти майно за громадою.
Зіновій Андрійович обурений відсутністю комунікації обласної ради з Надвірнянською громадою щодо цього питання. Очільник зацікавлений в долученні з областю спільного будівництва спорткомплексу. Все робиться заради дітей, каже він.
Шановне керівництво обласної ради, з повагою ставлюся до вас як до людей, які як старших братів по представницькій самоврядній владі. Хочете будувати спорткомплекс? Ми долучимося до будівництва спорткомплексу, закладемо співфінансування. Не потрібно розділяти землю для того, щоб будувати спорткомплекс. Я вважаю, не хочете передавати майно, не розділяйте земельну ділянку, а збережіть земельну ділянку виключно на засадах державницьких, за навчальним закладом. Рано чи пізно все рівно це майно обласної ради буде передано Надвірнянській територіальній громаді.
Чітка позиція міського голови та депутатського корпусу – це збереження цілісності земельної ділянки. За словами Зіновія Мирославовича, у міській раді працюють на випередження.
Ну ніхто, як не ми, знаємо, по-перше, представники громади, депутатський корпус, зацікавлені збереженні земельної ділянки. В ніякому разі не можна сьогодні думати про розподіл цієї земельної ділянки на дві частини, на три, на чотири. І та думка, що є в керівництві обласної ради, наприклад, у депутатів обласної ради розділити, говорить про наступне. Невідома доля тої земельної ділянки, яка буде розподілена. Наприклад, 1,7 гектара чи 1,9 площі, яку вони хочуть просто розділити в зв'язку з тим, що там немає споруд навчального закладу. І залишити 4,6 чи 4,7 за навчальним закладом. Тому думка наступна. Дуже важливо зберегти як майно громади і відповідно земельну ділянку для того, щоб вона була в освітянському процесі.
Для належного утримання Надвірнянської школи-інтернату потрібен відповідний фінансовий ресурс, стверджує міський голова. Освітній заклад, який сьогодні перейменовано у гімназію, повинен бути на відповідному рівні з усіма навчальними закладами Надвірнянської ТГ. Для узгодження цього спірного питання обласна рада повинна врахувати потреби жителів громади, вважає Зіновій Андрійович.
Для Зрозуміло і простого рішення цих проблем, я вважаю, що всі навчальні заклади нашої громади отримають певний фінансовий ресурс від платників податків. І для того, щоб ми могли, маючи це майно, його належно утримати, потрібно чималий фінансовий ресурс.
Ми хочемо донести думку Надвірнянської територіальної громади та всіх освітян, що школа-інтернат є однією з важливих об'єктів для наступних поколінь, стверджує Зіновій Андрійович.
Щодо розподілу земельної ділянки, ми маємо зберегти їх для прийдешніх поколінь. І капітальні ремонти потрібно робити у класах. І потрібно дбати про належний охайний стан прилеглої території. Більше того, керівництвом цих двох навчальних закладів все робиться для того, щоб ця земельна ділянка була охайна, охожена і мала належний загальний естетичний стан.
Критику на свою адресу міський голова сприймає як правильний рух до поставленої мети. Замовникам статей Зіновій Андрійович дає рекомендації дотримуватись державних зобов'язань у своїх справах.
А для тих людей, які спекулюють, які маніпулюють, які перекручують цю інформацію, які роблять певні заказні статті маніпулятивні, які хочуть перекрутити, сказати, міський голова відстоює інтереси громади, хоче земельних ділянок для невідомо яких цілей, це не відповідає дійсності. Коли ми цей процес розпочали, ми очікували, що певна група людей буде це робити. Ми відомо знаємо про цих людей. Ці люди, дай Бог, аби вони в себе навели порядок і в нашій громаді думали про ті речі для того, аби розвитку громади. Ми прекрасно знаємо, що ці люди не платять податки в центральній частині міста. І певний період часу своїми викидами саме порушували екологію і травили людей своїми викидами в центральній частині міста, як власники саме одного з підприємств в центральній частині міста. Більше того, як власники торгового центру в частині міста, вони не платять податки, захопили частину землі. І дуже-дуже багато проблем. Ми не боїмося нікого. Ми йдемо правильним шляхом.
Територіальна цілісність українських земель сьогодні зберігається ціною життів наших захисників. Земельні міжусобиці в тилу країни виглядають цирком.